Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему, як оплата податків в Європі. Чи потрібно це робити, як нам, українцям, цим справлятися, бо зараз дуже багато йде комуніке про це в українській спільноті, чи потрібно платити податки, чи треба все бросати і уїжджати звідти, міняти країну за країною і не мати змоги ніде засетилитися. Це дуже складно, але давайте поговоримо, чи все так погано, як нам кажеться, і може після цього відео ви зробите для себе висновки. Поїхали! Я вам нагадую, що ви на каналі Oksana Vovk, де ми розмовляємо про Іспанію, міграцію, все, що може бути цікавим для молодої красивої дівчинки, не дивлячись ні на які події. Європейські податки. Так, Європа – це про стабільність, про впевненість в завтрашньому дні, про те, що кожен тут захищен і має приблизно один і той же рівень життя. Це дуже гарно. Але що за цим всім стоїть? Чи правда європейські податки такі важливі і чому вони так саме сформовані? Це все йде з того періоду, коли закінчилася Втора світова війна, бо люди зрозуміли, що головна цінність народу – це людське життя. І тому вони придумали, що треба створити таку систему, в якій людина буде як громадянин відчувати себе захищено, а держава буде тільки допомагати їй розвиватися, тільки допомагати захищати і тільки робити її життя краще. А через те людина платить податки і не влазить до держави, не дуже вникає в політичні діла, вона захищена, немає війн, тільки стабільність. В цілому рівень життя дуже великий в Європі. Отримують з цього бонуси. Ось давайте розберемо, які саме бонуси люди отримують. Ну, по-перше, це безплатна медицина, дороги, це впевненість в завтрашньому дні з фінансової точки зору, бо є стабільна валюта, яку, в принципі, нічого не може пошатнути дуже сильно. Якщо в тебе є в європейця квартира, то, в принципі, в твоєму житті все дуже-дуже гарно. Також податки, які тут є, вони фактично завжди одні й ті ж. Тобто немає ніяких різких змін, немає ніяких нових введень. Якщо вони були впроваджені давно, то вони такі й залишаться. І третє, що я хотіла сказати, це підтримка малого бізнесу. Для нас це дуже важливо, бо вони підтримують ФОПи, як в нас називаються в Україні, а вони в Іспанії називаються автономо. Є дуже багато соціальних програм для цього, підтримок, виплат від держави для того, щоб люди, які почали свій бізнес, могли починати його в більш комфортних умовах. І це плюс. Що з мінусів треба сказати? Ну, звичайно, з мінусів це те, що податки дуже великі. Якщо людина багато заробляє, то вона повинна віддати 40-60%. Якщо вона заробляє як усі, то десь 20-40%, це залежить від її соціального статусу.
Ось, але в цілому це велика стоїмость. І це витікає в те, що в Європі не дуже вигідно зарабатувати багато, бо чим багатше, тим більше тобі потрібно буде віддати державі. І останнє, це, що хочу сказати, дуже велика плата за вашу помилку стосовно документів. Якщо ви десь щось неправильно відмітите або якийсь документ ви неправильно оформите, це буде штраф. Це буде штраф у грошовому еквіваленті, і він може бути величенький. Ви мене спитаєте, ну чому тоді ви, удальонщики, які можуть працювати де завгодно, обрали жити саме в Європі? Так, звичайно, нам було би дуже комфортно, наприклад, в Грузії, де 1% податків, або в Албанії, я навіть не знаю, скільки там. Але ми свідомо обираємо жити в Європі і платити великі податки. Чому? Тому що ми обираємо захист, ми обираємо впевненість в завтрашньому дні. Ми хочемо, щоб в нас була колись іпотека, кредит, наприклад, або щось таке, що зробить нас впевненими. Ось, і, звичайно, захист – це теж дуже важливо. Після того, як почалася війна в Україні, ми це розуміємо, що все можливо і це дуже все страшно. І ми вирішили платити податки в Іспанії. Так, для нас це такий експеримент. Так, ми не вдома, ми українці, які уїхали з дому, але для нас це експеримент, ми хочемо подивитися на систему зсередини, ми хочемо грати за цими правилами, поки вони існують, поки вони живуть, ми хочемо грати за цими правилами, і коли війна закінчиться, ми хочемо приїхати додому з цим досвідом і бачити це в нас. Ми хочемо мати фактичний досвід, щоб бачити, що працює гарно, що працює не дуже. І те, що не працює, не вносити. Бо зараз є така мніма фішка, що вважати, що все європейське, все американське, це все дуже круто працює. Ні, в них є свої мінуси, і нам потрібно розуміти, що українці не повинні наслідувати прям все. А стосовно українців в Європі. Люди, ми українці, які перебуваємо на тимчасовому захисті, маємо право не бути резидентом налоговим тієї країни, в якої в нас є ТЗ. Це факт. Бо ні один налоговий ревізор не почне в нас визнавати, де ми повинні платити налоги, якщо в нас фінансовий інтерес все ще в Україні. Бо наш статус не цілом зафіксований зараз в Євросоюзі. Не будуть докопуватися, де саме ми повинні платити податки, бо вони розуміють, що ми тимчасово переселені, наш центр інтересів все ще в Україні, і тому в цьому плані ми захищені. Вони не будуть виясняти, це тимчасове, гуманітарне, Або між двома країнами. Ні. І я не знаю кейсів за 3 роки, щоб якась країна висунула для українця мандати про те, що він повинен платити тут податки, якщо його зарплатня йде на український рахунок. Ну що ж, давайте підведемо підсумки. Ми платимо тут податки для того, щоб провести такий експеримент, для того, щоб подивитися на систему зсередини. Радимо вам також це робити, бо тоді ви відчуваєте в цілому усі переваги Євросоюзу. Ми купуємо досвід систем. Це насамперед про гідність. Ми не тільки ті, хто бере, ми ті, хто будує, ті, хто наблюдає, і ті, хто хочуть цей світ двігати. Бо Європа – це не місце, це стан свідомості. Якщо він вже в нас, значить, ми зробили свій вибір правильно. Пишіть мені, будь ласка, що ви думаєте з цього поводу, що для тебе важливіше: свобода розпоряджатися своїми грошима або стабільність в майбутньому. Дуже дякую вам за увагу. Це була Oksana Vovk. Зустрінемося в наших нових відео. Всім па-па!